Вітаю адептів ігромантії! Біля мікрофону КОСТЯН, і сьогодні ми з вами дістанемо з глибин потойбіччя один з найкращих аренашутерів всіх часів та народів. Брутальний, безкомпромісний, адреналіновий, кривавий, безумний Painkiller. Але перед цим хочу подякувати вам, шановні ігроманти, за ваші олдскульні вподобайки, підписки та цікаві коменти. І окремий величезний респект спонсорам каналу, що підтримують шкалета дзвінкою монетою. Щиро вдячний. Ну а тепер готуйте ваш кілкостріл, запасайтесь душами, ми починаємо. Ні для кого не секрет, що доволі часто з-під пера аматорів виходять справжні шедеври. Це якраз той випадок. Розробкою гри займалася заснована у дві тисячі другому році студія People Can Fly, для якої Painkiller по факту став дебютним проектом. Молодий та амбітний колектив на чолі з Адріаном Хмеляжем і під патронатом видавця Dreamcatcher Interactive не мав досвіду у виробництві шутерів, але розробники спиралися на свій власний ігровий досвід, отриманий у таких іграх як Doom, Quake та Serious Sam. Використовуючи найкращі ідеї, реалізовані в цих проектах, Адріан і компанія збиралися зробити арена-шутер мрії з блекджеком і пушками. Перші версії гри розроблялися на рушії Shine Engine, але пізніше було вирішено зробити на його основі власний ігровий рушій, а саме Pain Engine, який би повністю задовольнив потреби розробників. Окремої згадки також заслуговує фізичний рушій Havok, завдяки якому навіть зараз можна отримувати великий фан від проходження гри. У розробників було достатньо часу, щоб втілити всі свої найсміливіші ідеї. Видавець навіть подвоїв першоозвучений час на розробку і бюджет проекту, що доволі сильно розв'язало руки творцям. Єдине, що не влаштовувало видавця – фабула та її подача. У своєму зародку Painkiller була історією про відчайдушного найманця на ім'я Оскар Херрера, який за певну платню вирішує проблеми з потойбічними силами.
Нічого не нагадує? За прототипом сюжету, Оскар в якийсь момент своєї демоноборської кар'єри отримує завдання на добуття могутнього древнього артефакту, на який також полюють представники різних демонічних кланів. На гравців мав чекати гостросюжетний шутер зі своїми скандалами, інтригами та розслідуваннями. Експозиція цього всього мала б виглядати як анімовані комікси, так як повноцінні синематики команда не могла собі дозволити. Але з подачі видавця в грі все ж таки з'явилися які-ніякі синематики та більш зрозумілий для західної аудиторії сюжет, про який ми незабаром поговоримо. Гра вийшла дванадцятого квітня дві тисячі четвертого року і була дуже тепло зустрінута як рядовими гравцями, так і журналістами та критиками. Особливо всі відмічали драйвовий та адреналіновий екшен і відсутність складного перевантаженого наративу. Тож, мені здається, саме час поговорити про сюжет Painkiller. Що можна сказати про сюжет будь-якого арена-шутера? Якщо він є, це вже добре. Знеболююче тут не стало виключенням. Зав'язка історії починається з того, як головний герой Деніел Гарнер разом зі своєю дружиною на ім'я Кетрін їде до ресторану,
Власник ресторану Микола Тищенко.
щоб відсвяткувати її день народження. Але, як це часто буває, все йде по одному місцю і герої потрапляють у летальну аварію через погодні умови і явне нехтування П Д Р.
Випив, за кермо не сідай.
Кетрін, як потім виявиться, одразу позачергово потрапила до раю, а Деніел через якісь гріхи, суть яких нам не розкривають, потрапляє до чистилища. тридцять років Гарнер сидить у потойбіччі та курить бамбук, напевно, аж допоки до нього не прибуває на рандеву сам Самаель, янгол смерті. Останній робить Деніелу пропозицію, від якої важко відмовитись, а саме білет до райських кущ в обмін на невеличку послугу.
А ты что, красавец ебаный, сидишь, еблом торгуешь? Руб есть?
Даньку всього лишень треба кокнути чотирьох генералів Люцифера, який останнім часом неабияк залупається на Всевишнього і готується до окупації раю. На цілком логічне питання про те, чому Всемогутній сам не вирішить цю проблему, Гарнер замість відповіді отримує карту з останньою актуальною дислокацією генералів та мотиваційний копняк від Самаеля.
Do it! Just do it!
Також божий посередник дає головному герою пляшечку сумнівного вмісту, спорожнивши яку Деніел зможе поглинати душі вбитих демонів і таким чином відновлювати свою пошкоджену плоть. І невеличка ремарка: на рівні складності травма головний герой вирішує не ризикувати здоров'ям і нехтує еліксиром Самаеля, що матиме певний вплив на кінцівку гри, але до цього ми ще повернемось. Перша зупинка починаючого демоноборця – цвинтар, що доволі тривіально, але в принципі логічно. Прориваючись через орди зомбі, кровосісів, прихожан ер пе це та іншої немитої шушери, Гарнер дістається анклаву.
You are out of uniform, soldier!
Where is your power armor?
Ні, не цього анклаву. В даному забутому богом і комунальними службами місці перебуває перший генерал Люцифера – Некро Гігачад. Нагодувавши бідолаху дерев'яними прутнями, Деніел зустрічає першу за тридцять років жінку – Єву, яка підозріло багато знає про нього і його місію та готова допомогти з пошуком наступного генерала. А допомога з навігацією Деніелу конче потрібна, так як мапа, що дав Самаель, вже втратила свою актуальність. Таким чином, сумісними зусиллями вони крізь вогонь, сніг та приймальню Дмитра Карпачова дістаються до другого підсоса Люцифера, який, судячи з антуражу локації, перебуває десь під Омском. Ну, як сумісними зусиллями? Від напівголої жінки в бою користі небагато, тому кришити черепи демонам головний герой все ще змушений самотужки. Але справляється він на відмінно. Відправивши болотну жижу підкорювати космос, настає час рухатись до третього генерала. Але от незадача, Єва гадки немає про те, де цей упиздень може маринуватись. Тож Деніел вирішує звернутися по допомогу до свого старого знайомого, про якого до цього не було жодної згадки. Цим знайомим виявляється демон на ім'я Асмодеус. Під час очної ставки Єва натякає Гарнеру, що в його положенні трохи дивно водити дружбу з чортами.
Спокійніше, Зоя Жорівна, спокійніше.
Але Деніел пояснює, що Асмодеус ніякий не чорт, а хороший демон, який колись навіть врятував пошматовану дупу головного героя після сутички з кількома не такими хорошими демонами. Сам Асмодеус не те щоб в захваті від політики пекельної партії, тож підказує герою шлях до третього генерала, а також влаштовує тотальний деанонс супутниці Деніала, що дещо спантеличує героя, але не гравця, бо тут все занадто очевидно. Так, перетворивши ще кілька сотень демонів на фарш, Деніел дістається руїн, де перетворює на фарш ще й місцевого Тора, третього генерала. Після чого на головного героя виходить Самаель. Деніел вимагає нарешті припинити ці пекельні борошна, але божий посередник нагадує Гарнеру про їх домовленість і вказує на місце знаходження останнього і найнебезпечнішого генерала Люцифера – Аластора. А головному герою не залишається нічого, як просто піти і помножити на нуль цього демона помсти. Я сказав просто? <laughs> Не так вже важливо, з якої спроби, але Аластор вигрібає соковитої піхви. З'являється Єва, яка починає перейматися про те, що Люцифер, дізнавшись про смерть своєї правої руки, прибуде по їх душі будь-якої миті. Але замість Люцифера на сцену виходить Асмодеус, який починає штовхати промову про те, який Деніел парубок моторний та ніхуя собі казак, що так завзято натовкмачив пики еліті пекельного війська. ГГ починає щось підозрювати і несподівано ви Виявляється, що Асмодеус – це маска, під якою весь цей час ховався Люцифер. Також ми дізнаємося про те, що Люцифер в подобі Асмодеуса рив могили, щоб перекидати війська з пекла до чистилища, і Деніел насправді був щось на кшталт стрес-тесту для підопічних Люцифера, який вони з тріском провалили. З чого робиться нехитрий висновок, що залупатися на рай поки що недоцільно. Розкривши Гарнеру всі карти, Люцифер акі Баузер забирає принцесу Єву Персик до пекла. Після чого з'являється Самаель і урочисто заявляє про те, що наш герой очистився і готовий до воз'єднання зі своєю коханою у раю. І ось тут на трайхардів, що пройшли гру на максимальній складності «Дитяча травма», чекає несподіванка. Гра закінчується.
That's all, folks.
Нам показують, як пересвічений силует головного героя прямує до такого ж пересвіченого силуету його дружини, і це типу хеппі-енд. Що, Люцифер все ще живий? Загроза з боку пекла все ще існує? Єву в пеклі заставляють дивитися від пацанки до панянки? Пфу, come on. Деніел Гарнер працює виключно по Т З. Сказано вбити чотири упизня, зроблено вбити чотири упизня. Але це фіналка для Soul Free Ultra Pro Gamers і взагалі не канон. Тому Деніел Гарнер здорової людини ловить побічку від вживання різнокольорових пекельних шептунів і демонструє намір особисто відправитись до пекла, щоб покінчити з Люциком раз і назавжди. Ну і врятувати напівголу мамзель, звісно. Самаель відверто прифігів з такого повороту подій, але все ж таки задовільнив прохання демоноборця і вказав на можливе місцезнаходження пекельної брами, але попередив, що це білет в одну сторону. В кінці кінців Деніел знаходить прохід до пекла у забутому монастирі на острові, посеред океану. Безпосередньо в самому пеклі, про яке ми, звісно, ще поговоримо більш детально далі, Гарнер перетворює Люцифера на дійсно хорошого демона і рятує Єву від жахливих катувань. Але от несподіванка, Аластор виявляється цілий і неушкоджений, і викриває для героя жахливу правду. Черговий раз. Виявляється, в чистилище демон не може померти назавжди, його просто відкидує на респаун до пекла. Тому по факту Деніел нікого в грі і не вбивав, а просто відправляв заблукавших демонів назад додому.
Nice.
Після несподіваного оце так повороту, демон помсти обіцяє влаштувати Гарнеру довічний фістинг. Чолов'яга, звична річ, від такої перспективи не дуже в захваті, тому починає вести активний вогнепальний супротив. На цьому і завершується сюжет оригінальної гри. Чи простий сюжет Painkiller як п'ять копійок? Так. Чи це якось шкодить грі загалом? Хм, звичайно ж ні. Сюжетні вставки допомагають додати мотивації в дії персонажа, зробити паузу після важких босфайтів і навіть показати наявність альтернативного шляху розвитку подій. Сюжет в грі мінімалістичний, цілком логічний і не перевантажує гравця. А більшого від сюжету м'ясного арена-шутера годі й вимагати. Тому пропоную поговорити про те, що дійсно має бути на вищому рівні в іграх даного жанру.
На перший погляд може здатися, що спинномозковий геймплей Painkiller – це щось примітивне, але для того, щоб він працював, він має бути комплексним, тобто органічно поєднувати в собі різні складові. З чого все починається? З рухів. Герой Painkiller, немов заведений, носиться по різних аренах мапи, використовуючи розстрибку і взаємодію з навколишніми об'єктами. Також велику роль грає вміння контролювати персонажа в просторі, що допомагає маневрувати між купами ворогів та шукати секрети. Саме так, використовуючи свою уважність, допитливість та особливості місцевої фізики, так звані колізії об'єктів, гравець має змогу побути в ролі Індіани Джонса в перервах між драйвовими перестрілками. Що до них, до речі, а стріляти в цій грі одне задоволення. На відміну від колег по жанру, літаючі люди передивилися концепцію арсеналу та скомпенсували досить скромний вибір бумпалок їх широким функціоналом. Кожний ствол по-своєму унікальний, має основний, альтернативний та комбінований режим вогню і неперевершений дизайн. Ба більше, за допомогою додаткових клавіш гравець здатен міксувати постріл знеболювальним променем або пуск гранати з іншою зброєю, такою як дробовик або кулемет. Жодна пушка не втрачає своєї актуальності на протязі всієї гри і завжди готова перетворити чергового мертвохода на купу м'яса. Варто також згадати про ультимативну здатність героя перетворюватися на зброю судного дня. Зібравши з розсипавшихся ворогів шістдесят шість душних есенцій, демоноборець сам перетворюється на демона і, виходячи з того, що відбувається на екрані, потужною лайкою анігілює будь-кого в зоні видимості. А будь-кого це кого? Правильно, різномасну нечисть, починаючи класичними вурдалаками, чортами та зомбі і закінчуючи екстравагантними гачменами. Всі ці індивіди відмінно розлітаються на дрібні шматочки та демонструють дива еквілібристики щоразу, як наш протеже тисне на спусковий гачок. Навіть зараз це виглядає як мінімум забавно та весело, а в ті далекі часи це викликало непідробне захоплення. Особливо, коли запускаєш якогось бідолаху в стратосферу або трясеш чергового монаха на предмет цінностей в його кишенях. На протязі всієї гри на гравця майже щорівня вивалюють по кілька нових типів ворогів, деякі з яких мають одну або кілька унікальних здібностей та потребують особливого підходу, як, наприклад, командири або некроманти армій зомбаків, стихійні самураї, душегуби, пекельні янголи тощо. Їх от буквально до хера і майже всі вони продумані та колоритні. Чого я не можу сказати про босів. Богема до рядових бомжів трохи не дотягує якимись цікавими фішками, але що у них реально виходить, це бути великими та епічними. Не всі, звичайно, здатні дати більш-менш досвідченому гравцю достойний челендж, тим паче, якщо знати слабкості кожного, крім Цього їбучого кажана, хай, сука, нормальну підлогу у себе в башті покладе, чмо. І як я його проходив в дитинстві без карт Таро? До речі, про них. Це ще одна цікава механіка і візитна картка Painkiller, про яку особисто я дізнався тільки через багато років, коли перепроходив гру. Напишіть, до речі, в коментах, хто теж перший раз проходив гру без карт Таро, бо просто не знав про їх існування. Так і що ж там за карти такі? По суті, це активні та пасивні здібності персонажа, які можна придбати в спеціальному меню за шекелі, які герой збирає, доки гасає ареною, відстрілюючись від чортів. Але перед цим їх треба відкривати, виконуючи спеціальні місії на рівнях, по типу використовувати лише якийсь певний тип зброї, знищити всіх ворогів або, що на мою суб'єктивну думку найважче, знайти всі секрети. Бо деякі з них знаходяться в такій сраці, що без добрих людей з форумів я би і половини не знайшов, напевно. Тож, що ми маємо на виході? Бадьорий мікс нон-стопної руханки та соковитого шутінгу за участі мультифункціонального арсеналу зброї та різноманітних м'ясних ворогів. В якості факультативу збирання карток, як в Гаррі Поттері, та симулятор пошуку кладів на території промзони. Однак то все про тіло гри, але ж у Painkiller є ще душа. Почну, напевно, з локацій, кожна з яких здатна зачепити по-своєму. Деякі приголомшують своїм гігантизмом, деякі постійно тримають в напрузі за рахунок якогось внутрішнього контексту, деякі шокують автентичністю, але присутні і справжні шедеври мистецтва. І я зараз кажу саме про пекло. Рівень підкупає саме своєю філософією, яку геймдизайнери намагалися передати через застигли в часі лиха. Гра ніби натякає, що люди самі створили для себе пекло, і це насправді дає привід замислитись. А загалом реалістичні текстури, похмура палітра кольорів, гра з освітленням та інші прийоми роблять кожну локацію естетично приємною, будь то покинутий проклятий храм, середньовічне чумне місто або сучасна військова база. І кожна така локація має свій унікальний та дуже атмосферний ембієнт, який перетворює арена-шутер на горор в ті моменти, коли гравець залишається сам на сам з оточенням. Ви тільки послухайте, чаруючі східні мотиви, механічний індустріальний біт, спотворена оперна арія, моторошна мелодія музичної скриньки.
Все це в свій час примушувало волосся стигнути в жилах та викликало напад мурашок по тілу. Не у всіх, звичайно. Особисто я, наприклад, від подібних звукових перформансів отримую естетичний оргазм. І тут ми плавно переходимо до мого особистого фавориту – основний саундтрек гри. І біс його дери, він просто ахуєнний. Польський гурт Мех створив неймовірну музику, яка ідеально доповнює процес тоталізації натовпу демонічних сутностей. Постріли бездоганно кладуться в такт пекельного гітарного рифу, тож і тут естетичний оргазм забезпечений сто відсотків. Під час перепроходження гри я навіть ловив себе на думці, що граю в гру здебільшого через музику, так як я не великий фанат шутерів, але великий фанат року і металу зокрема. Я навіть сценарій для цього некроогляду писав під цей саундтрек. Та і взагалі цей некроогляд зроблений виключно для того, щоб запхати на фон ці ахуєнні композиції. Тільки нікому не кажіть про це, окей? Таким чином досягається чудовий баланс між адреналіновими зарубами під металічне музло та перебування героя наодинці з локацією під атмосферний ембієнт. Ну і доки гравець намагається дістати черговий душний секрет, звичайно. А загалом геймплей та атмосфера, як тіло і душа гри, створюють той самий складний відлагоджений комплекс, який дарує нам такий простий фановий екшен, в який зараз, як і багато років тому, можна поринути на кілька вечорів під келишок живої води з величезним задоволенням. На деяких рівнях демонструються приховані ігрові механіки, такі як стрибкові платформи або портали. На рівні Собор у місцевого мінібоса відсутня власна іконка смужки здоров'я. Вампір-переросток використовує іконку некрогіганта, немов готуючи нас до майбутнього босфайту. Painkiller була першою грою, яку автор каналу почав проходити на стрімах, і жодного разу про це не пожалкував. Монструозний сніжний міст спочатку мав бути тільки зв'язуючою ланкою між основними фрагментами однієї величезної локації. Мінібос локації катакомби, а саме древній архівампір, насправді смертний, хоч і має якусь неадекватну кількість здоров'я. І при першому проходженні я його вбивав саме за допомогою свого вільного часу. Вас може вбити дерев'яний міст. На локації Опера є секретна галерея образотворчого мистецтва, а також невеличка відсилка до Джокера. З самого початку першим рівнем гри мав бути собор, так як саме там відбувається діалог між Деніелом та Самаелем. Але в кінці кінців вирішили, що починати гру на цвинтарі буде більш символічно. На рівні портові крани за межами мапи є досить забавний напис «Ви не маєте цього бачити».
Що можна сказати, підбиваючи підсумки? Painkiller – чудовий продукт свого часу, який зробив студію People Can Fly відомою на весь світ. Ця гра в якомусь сенсі має особливий символізм для цього каналу, і його автора зокрема. Але дуже прикро, що, задавши таку потужну планку, літаючі люди так і не змогли себе перевершити, і оригінальний Painkiller так і залишився для фанатів найкращим, а особисто для мене – єдиним. І на цьому наш сьогоднішній сеанс ігромантії добігає кінця. Жамкайте олдскульні вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Далі буде.